Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Сьогодні буде таке відео, що ну, сьогодні ми будемо з вами грітися. Вирішили ми вас з вами зігрітись, не нагріти вас, а зігріти. Зразу хочу вам подякувати за ваші коментарі, як завжди, хороші, підписки. Як відео із кормежкою свиней набрало стільки зразу користувачів, підписників, що я навіть не очікував. Так що буде скоро стрім. А так, багато час зима на дворі, особливо сьогодні така слякоть, да все, що вирішили ми, багато мене задавали питання, на дворі ми там робили, кажемо, що Льоша гріється коло груби, коло груби. Багато мене запитували груба, що таке груба, як її користуватися, котел. Ну, ми ось розкажемо вас усю цю послідовність усю, бо я знаю, що у Олі є подруга, вони до нас у гості приїжджають. Великий вам привіт з Мірою. Вона стояла і цікавила, що таке груба. Бо все життя прожила людина ця в місті, не знає. Це аналогічно, як для нас, ми живемо в такій місцевості, що в нас ніколи не було газу. Для мене це у диковину, я навіть не маю поняття, розуміння, що таке газовий котел, як їм користуватися, як їм пользуватися. Ну і багато людей пишуть, що не знають, що таке груба. Як груба, що таке котел. Ось зараз ми будемо, ось виберемо з вами попел з груби. Попел ми, можна сказати, не часто вибираємо, вибираємо раз його в тиждень. Пам'ятаєте, в одному відео ми, ми з вами пиляли дрова. Ну і виходить, що пилять ми, ви нам допомагали, а топимося ми без вас гріємося. Ну це вирішили разом з вами вже, щоб зігрітися і вам показати. Це ось у нас, це вона сама топка. Це ось топка. Це, я ж кажу, що це тиждень по цій погоді, що зараз погода, ми топимо раз у тиждень, це в суботу ми вибираємо попел. Щоб на ваше, ну, скільки попелу виберемо, це уявте, скільки всього ми спалюємо дров, щоб у нас у хаті було тепло. Температура у нас в хаті тримається ну, по такій погоді, по такій зимі. Натаплюємо двадцять п'ять, спадає до дев'ятнадцяти, до двадцяти, і ми знову її затаплюємо. То в топці, а це у нас поддувало. Це не димохід, не чиститься, нічого. Це просто попел з тих дров, що нагоріли за тиждень.
Вибирати, ну, бачите, вона у нас груба стоїть у хаті. Так що вибирати бажано акуратно, щоб труба була відкрита, щоб оцей весь попел, який ми дим із попелу висипаємо у, у ведро, він затягувало у грубу. Біля кожної топки груби повинна по техніці безпеки бути железо. Тому що у нас тут послатий лінолеум, пил дерев'яний, пил по-нашому. По-нашому пил по-чернігівськи. Ну, от так ось. Ну ось, оце у нас вийшло. Прошлу суботу бабуля вибирала, у цю суботу вибрав я. Це ведро дванадцятилітрове. За тиждень. Так що майте уявлення, скільки ми всього спалюємо дров. Хата у нас, скільки у нас? шістдесят п'ять?
Десь так.
Ну, шістдесят п'ять квадратних метрів. Сьогодні ми трошки позже затаплюємо. Зараз без двадцяти дванадцять. А так в основному ми затаплюємо одинадцять годин. Розтаплюємо ми колючками. А це, самі знаєте, що зараз йдуть у мене столярні роботи. Так ось стружка із станка стругального. Це, ну, це зовсім це добре не таке на розтопку, то паливо. Ми його ось закидаємо. Далі накладаємо отак паличок. Якщо не палю... Я, ну, коротше, не поленюсь, то нарубаю тонких колонців. Так в основному ось розпалюємо. Накладаємо. О, котел же всередині. Да, Оля показувала. У нас тут стоїть усередині котел. Ну, за котли зараз ще буде далі розказ. Не збивай, ми затопимо.
О, пошла пилюка від попелу.
Ну, ми затопимо, тоді, да, пилюка буває. Ну, дивіться, у нас тут топимо, це у нас, як його? Коридорчик, прихожа. Стоїть у нас тут груба. Ми топимо це все, нема ж, бачите, ні сажі, нічого тут.
Система, да, запалює дрова газовим балончиком.
Ну,
Да що все, ви- воно ж сухе.
не учи, діда.
Загори. Кочегара з опитом.
Да, ви знаєте, що у мене є великий стаж кочегарки. Я пропрацював кочегаром дванадцять років.
В житті воно щось, подивлюсь, так стільки доводилось працювати. Тоді ж були ці ж дев'яності, зарплати мало, на трактористам не платила, а у мене сестра працювала директором школи, так забрала сезонним кочегаром. Це прикрили, ось відкрили поддувалочку, воно розгорається. Це ось плита. Тут ось гріється вода, вода гріється вмиватись, вечерю буває варимо на цій плиті, щоб зекономити газ. Газ у нас, користуємося ми газом, це у нас стоїть балон і таганок. З газу це у нас таганок з балоном і машини на газу. Це все, що ми розуміння у нас газу. А все решта це у нас дрова. Стоїть котел, котел ось. Ну, котли ось, бачите, у нас, як я вам казав, у мене дві груби. Ось стоїть груба з котлом. Ну, а ще ось одна, це мій батько зробив. Ось друга у нас також груба, вона з котлом. Спарена система. Буває, як здоровенні морози, все. Буває, дві протаплюємо. Ну, а так по такій погоді.
А ще протаплюємо ту грубу, бо сирость в спальню.
А ще протап, ну вона, виходить, кольцевая туди, так протаплюємо її. Ну, ну не так часто, в основному ця у нас груба. Топиться.
Того, що самі зайняли теплу спальню, а дитя вигнали в холодну.
Ну, така вона вже й холодна. Ти як протопиш, у тебе ще двері закриєш, так у тебе тепліше вона. Коли же ж ця груба топилась у нас на, на чим? Раніше на углю. Як було угля, топили, уносимо таке у відро ось угля колись. Батьки мої на роботі вечором, я дома. Ну як дома? Хлопець, хокей, школьники. Збираємося кучам, біжимо, то побіжим, перед прийде, прибіг, совки у п'ять укинув і побіг. Ну до того натаплювало, що на дворі градусів двадцять п'ять тридцять морозу, а двері розчинити є. Тому що батько привезе чотири тонни угля, його заховаємо, а уголь ще, ну, люди старі знають, пам'ятають, семечки такий був уголь. Він дрібненький, він горів так. Наганяв температуру. чотири тонни це за зиму його не спалювали, хоча ж треба ж було спалити, тому що його ж привезли. Ну, а потім ми з усім цим дефіцитом усім перейшли ми на дрова. Перейшли на дрова і стали топитися дровима. Нас багато хто повикидали груби з хати і повиносили у пристройки, так як зараз роблять котельні. І, а тепер жалкують. Раніше що? Раніше прицеп дров можна було купити за чотириста п'ятдесят гривень. Ми заготовляли раніше до ділянку, на ділянці прицепів десять, ми заготовляли, привозили саме. Нам обходилось прицеп дров, це з тим, що я був трактористом, це привезти, все, ну, в середньому до п'ятисот гривень, це десять складометрів.
Ну, нам на грубу, на цю, от на даний момент, це ми вже з жовтня місяця топимося, це ми топимо піч, дві печі, мою ж бачили піч, тут бабулину і грубу. Це ми спалили десь вісім складометрів дров. Зараз десять складометрів виписати, по-моєму, сосна стоїть три з половиною тисячі. Ну, от будемо рахувати жовтень, листопад, грудень і ось уже січень. Четвертий місяць топимося. То скільки виходить по грошах складометрів вісім спалили? Ну, хай три тисячі на це все.
Ну, плюс привезти. Якщо треба, надо ж чимось привезти.
Ні, ну це якщо нанять, я беру, що якщо самими. Ну, ну я вам, ну я вам скажу, що сильно я дров не купляю, тому що у нас ми взяли землю, там поки обробляємо її, там хватає дров.
Так це, так це ще, що погода тепла.
І я людина така не горда. Я галле так галле, мені аби воно горіло. Я не женусь за такими товстим. Чому я кажу, що мрію про арпал? За грубі, що повиносили. Тепер жалкують. Чому? Тому що поки горить, батареї теплі, у хаті що? В хаті тепло. Котел перегорів, у хаті холодно. А у нас стоїть, котли був різні. Ну, у нас котел тут стоїть, котел зварений отак пластини, а тут на вихід дима труби і все. Бачите, нема ніяких у нас ні, ні поддувів, ні, ні, ні насосів, нічого. Воно все гріє само, самопроизвольно. Зараз багато, зараз на, на цей час взагалі хорошо зробити. Зараз хватає і болгарок, і все. Це не то, що було зробити. Тут у нас стоїть пластинчатий, як то кажуть, котел, тут ребристий. Так що, який краще, я вам навіть не скажу, тому що те і те нормально гріє. А зараз вообще все ж пішли, тепер можна насос поставити. Багато у нас у селі хто вставляє сюди в обратку насос, щоб швидше грілось. У мене сусід теж виніс уже, зробив пристройку, виніс грубу. А тоді потопився, як стали дрова тепер дорогі, да все. Так чую, щось бензопила в його в хаті гуде. <laughs> Кажу, що робиш? Та каже, ну його в баню, каже, роблю грубу в хаті, <laughs> тому що, каже, доволі дров треба. Груба ж ось, бачите, вона ж топиться груба, їсти, і води нагрієш, і от котел. Котел треба ставити, я бачу, багато теплообмінників. Це ж на це все треба вентилятор. На це... У нас теплообмінник іде один. Ось ми топимо грубу. Пошли. У нас пішла ця груба, ось, дим у нас іде, ось, підіймається сюди. Заходь, іди. Тоді пішов дим сюди, опускається вниз. Зараз тут у нас буде машинно-тракторний стан. Іди сюди. Потім опять він підіймається сюди, опускається сюди, отсюда йде, підіймається сюди. І пішов, і пішов уже він на вихід аж сюди, туди на лежання в трубу.
Пойду щось
І от саме зрозумієте, який теплообмінник. Це все гріється димом. Можна сказати, що півхати у нас повністю обогрівається грубою.
Питаєте, що це за дирки? А це такі дирочки хороші, що є ось отакі. Це, це трусить сажу. Це навесні покажемо один великий мінус за, за цього опалення. Це один великий мінус. Це тоді робиться генеральна уборка в хаті. А так, от вам і теплообмінник. Ось ми, наприклад, зараз ми в таку погоду ми ось зараз протопимо, ну, гай годинки дві. Все, у нас воно там тліє, жар горить, все гріється, все тепло, вода батареї теплі, тому що нагріто все від кирпича. Є ці є грубі, все це нагріто у нас. І виходить, що велика економія дров. Це ми десь воно до двох часов ще жар горить, а тоді ми аж затаплюємо десь у сьомій годині вечора. Ну і це з годинки дві ми потопимо. Це у нас у хаті десь двадцять чотири двадцять три градуси. Більше ми не женемо, тому що воно жарко, що така двадцять сім двадцять вісім. І у нас на слідущий день ми затаплюємо грубу десь в одинадцять, ну коли холодніше в десять, це в нас у хаті десь спадає до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Ми опять же затаплюємо, і так воно держиться. Опалення ж, ось бачите, що у нас ось пішов труба, це у нас подається гаряча вода, і пішла вона ось у нас, виходить, ось розвилка ця стоїть. І пішло на два крила. Пішла гаряча вода зверху, і також по трубах, по трубах, по трубах, і ось опять вона приходить сюди в обратку. І пішла в обратку. Пішла в обратку. Там у нас стоїть бачок розширительний. Ну, самі розумієте, гріється вся хва-, хата. Це у нас виходить на шістдесят п'ять квадратних метрів будинку. За зиму, за таку зиму, як у це щас зима, це нам десь треба приблизно складометрів десять дров. Ну, хай десять, одинадцять, дванадцять. Як холодно, що зими холодні, ну, до вісімнадцяти складометрів. Ну, зараз зим таких немає, як колись, що зими були по тридцять градусів морозу, по двадцять. Як дивлюсь, котли, там топить, і топить, і топить, і смоли в їх течуть, і ми цю сажу трусимо ми один раз на рік. Попел вибираємо раз у тиждень, сажу трусимо один, як кончається цей повністю отопительний сезон увесь, тоді, звісно, один день ми виділяємо, ходимо мурзати, чорний, грязний в сажі. Ну, горить воно, само по собі, бачите, я ж нічого. Воно добре видно, як воно горить. Ну, це нема ніяких, самі бачите, ні обдував, ні поддував. Все регулюється ось.
Ну, скажете одно, що у кочегарку накидав дров, там на чотири-п'ять годин забувся. Згоден. Треба встати, вийти на двор, накидати. Я ось зараз принесу сюди дров, положу. Вечором я лежу на дивані, дивлюсь там інтернет, читаю ваші коментарі. Хтось іде мимо, грубу кинув. Так само я встав, грубу подкинув у хаті. Не виходивши з будинку, нічого. Ну, плита це то, також це, це дуже велике діло. У нас колись стояла чугунна плита, вони теперішні плити все лопаються, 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 лопаються. Ну, у мене був десь метал, одиниця. Кажу на Олю, давай, наверно, поставимо железну, да, і не будемо мучитися. Вже скільки? Годів коло десяти. Поставили ми железну, даже стало набагато тепліше бути у хаті від цієї плити. Одне, що недостаток, що її крутить. Вона як остиває так, а друге як остиває в друге положення. Так що вона просто нерівна. Ну, зато, я ж кажу, вже десять років вона працює без усяких нам нагрузок да це. Ну, ось зараз пойду внесу дров і подкину. Це ще можна трошки було дати перегоріти. Ти ж бачите, ще ні жару нема, нічого. Тут коли жар, так вообще подкинуть нельзя. Тоді зовсім воно так пече в руку. Ну і ти же ж жар грієш далі, кирпич усе. Ну, це ось, оце я вніс оберемочок. Ну, ще десь такий оберемочок унесу. Це нам хватить, щоб у нас зараз у хаті було градусів двадцять чотири. І це ось ще, ну, а?
двадцять два. двадцять два.
Що? Ну, двадцять два двадцять чотири, смотря ж як. Як вони топять, то тоді двадцять два. Як дід, то й трошки чаще підкидає, жар, огонь більше держить. <laughs> Йому щось, раніше мені двадцять три було жарко, а зараз двадцять п'ять нормально. Це нам хватить його часу до, до двох, і це у нас все. Це буде температура у нас, ну, з двадцяти чотирьох градусів десь спаде до двадцяти двох хай.
двадцять.
Це як ви топите, що у вас двадцять два, як я, у мене теплі. Ну хай до двадцяти спаде. І ми тоді затаплюємо, і до утра у нас воно тепло. Ну, ходимо ми, ну, футболка, штани спортивні, ходимо по хаті. Увесь теплообмінник. Кирпич нагрівається, кирпич держить тепло. Кирпич держить тепло, котел не собирає конденсата. Не собирає конденсата, нема ні налипі, ні нічого. Ну, я ж кажу, що кому цікаво, ми...
Чого в спальні холодно?
Де?
В мене.
То, що треба сало їсти, трошки поправлятися, то худюща, то, та то така худюща.
Ага. Того, що груба у вашу спальню виходить, а в мою батарея. І ще на дві стіни, а дві стіни без батареї. І якраз той куток, що без батареї, холодний.
Я тобі он каморченку зробив, там обшилявав, а все там уже тепліше в тебе буде. Пол засла.
Ага.
Короче, сильно ти хочеш тепло. Молода должна трошки підхолажуватися, щоб молодость держалась довше. Так.
Збила. Ну, все равно, тут батарея, якщо тобі холодно, пожалуйста, затопи, і в тебе буде жарко. Холодно їй. Чого тобі холодно? На, ну так чого? Тому що туди, <laughs> грубо я, я до груби перебрався ближе.
Того, що грубу в свою... Сам перебрався до грубу, як іще й тридцяти не було.
Чого? Тобі скільки год було?
Ну, а скільки? П'ять.
П'ять.
Тобі двадцять вісім.
Ну, ну.
Ну.
Батьків вигнав у ту хату, а сам, сам грубу вдрав.
А сам под грубу. Так бачиш, сам под грубу удрав.
Ну, я тебе пускаю иногда туда.
Спасибо.
Пожалуйста.
Парень.
Мене теж, я коли груби спав, а тепер під окно отперли. А, так как раз же. За хату, скажу, хата у нас зроблена, це, ну, фінський домик. Це, виходить, у нас ось білим кирпичом обложена, посередині теж перегородка шилівочна стоїть, а далі шлакоблок. Ну, ось ширина будинку у нас, ну, сорок шість, десь сорок сім сантиметрів. Це у нас виходить ширина стін будинку. Окна у нас, ну, хто слідкує за нами, пластикових у нас нема. Є у нас усе у планах, що сплануємо, вони подорожчають. Що сплануємо, вони подорожчають. То те помішає, то те багато чого приходиться куди затулять дирки, що наче назбираєш тут. Ну, ну нічого, ну, дасть Бог, колись да поставимо. А раніше це ж, це ж час уже ж ми звикли, що виключають світло, стали такі трошки вже ж більш, більш накупляли, генератори, преобразователі. А раніше що, пойду зниму з тракторця акумулятор, накупляв, ось де ще провода висять діодних лент, ну не знімаю, хай на всякий случай висять. Там акумулятор, ну тут а ось зимою воно, ну що, освіщало тут, там темно. Зимою розстеляємо коврик і вечором груба топиться, гуляємо. А колись Оля була, як ще менша, ходила в школу, так у нас із нею був інтерес. Перекус, помниш? Картошку піддували, ми жарили.
А.
Ну то накидаємо, там жар уже ж, воно ж гаряче, і туди картошки накидаємо зимою. Вона тоді зимою зараз трошки слабше топиться, бо зима така, як холодна. Туди картошки накидаємо і тоді із сальцем коло груби. Ну ось, уже все, вже пошло, вже ж дух від хати, те, що ж тільки затопили, а вже все, воно пошло тепло. І тепло ж пошло воно, вже тепло пошло в хату. Я ж не кажу, що то кому котли вигідно, кому це. Ну, ну я не хочу перераблювати, переходити на якесь друге опалення.
Груба в хаті є груба. Як не топи, як не, не це, якщо у вас кирпичний будинок, то вам біля кожного вікна, считайте, треба, щоб стояла батарея, тому що буде сирость у хаті. Кирпич є кирпич. Кому як вигідніше. У нас у селі це сильно великий дефіцит, у кого стоять пристройка з котлами віддільно. В основному всіх отак оце груби, парове у хатах стоїть. Ну, нам вигідніше топити і по дровах, і, і по всьому вигідніше топити в будинку. Скажете, що заноситься дрова, сміття. Ні, воно акуратно приніс, положив, витопив, все зняв, все в грубу вкинув, все згоріло. Я думаю, що розказав я, як мог, як знав. Кому що цікаво, пишіть. Можемо ще другий раз зняти відео, кого більш цікавить. А так, пишіть, ставте коментарі, грійтеся, не замерзайте. Хай усіх в оселі буде мир, тепло, радість, злагода. І головне, щоб над нами над усіма було мирне небо. А так, ставимо лайк, коментуємо. До наступних зустрічей.